На моїй пораненій харківській землі розквітли троянди. Перші. Це троянда казино. Ось цвітуть рабусти. Дивіться, вся розквітла рабуста. Ось ще іриси. Все ще тут квітнуть. Теж красиво. Вон зрелище яке. Високі, такі гарні. Метр 20 висоти тут у них. Ух, такі прямо, наче їх кормив і не покормив. Нічим не кормила, тільки попелом підсипала. Це такі квіточки. З кожним днем вони ж ті відцвітають, ті зацвітають. А це ось за воротами мій квітничок. Ось і лілейник уже, дивіться, він розцвів жовтеньким теж. Тут був один голубий, один жовтий. Голубий вон пропав, не знаю чому. Може, він ще вернеться в сім'ю. Ось голубі будуть розцвітати. Це ось теж. А це темно, аж чорні це будуть такі. Ось, ну ось такі це молодіж цвіте тут. Вон, сирень та бузок садовий, вон буде жовта розквітати, така, тими, як ромашка вона велика. Ну.
Ось тут такий квітничок. У мене там трошки хлопці перед той, звісно, які не будуть цвісти. Я в тому році їх тут багатенько ж розсаджувала. Ну, ось получилось, які є. Вон, дивіться, які. І вон бородаті, які бородки в них. Дивіться, які в них бороди. Красиві. Ті, що в тому році я садила, звісно, вони ще ж не цвітуть, не будуть цвісти, ті зовсім там красиві. І ось починається трояндовий рай мого саду на Харківщині. А ось дивіться, яка красуня. Golden Celebration. Перша почала. Вона завжди перша починає. Ну, в цьому році Казино перша почала. А взагалі вона це така непревзойденна троянда. Такий, вон, дивіться ж, який бутон величезний. Уже розкрила вона. Вчора ще вона була не розкрита, сьогодні вона вже розкрила. А он, дивіться, стільки їх на завтра порозкриває. Он. Оце все буде в бутонах, все в квітах буде. Я її в цьому році загоризонталила повністю. Он. І вон дивіться, що вона мені в цьому році видасть. О, ви бачите, що? О. Цвітіння буде ошеломительне. Но перша є вже. І ось Абрахам теж така ж сама, вони з нею в парі цвітуть. Вон теж уже вся вона на великих бутонах. От бутони от-от лопнуть, розкриються і буде цвітіння ошеломительне. Ще покажу вам красоту. Краса нашого краю, мого саду. Такий сад, як у мене, ще треба пошукати по інтернету. Особливо на Харківщині. Відзовіться, в кого сади на Харківщині, от гарні трояндові сади на Харківщині. Відзовіться. З Харківщини, з Харкова, з Харківщини. От. Коментарі напишіть, які у вас сади, що ви їм робите, щоб вони були красивими. А ось буде, ось теж, ось-ось начне. Ну він завжди позже. П'єр де Ронсар, дивіться, яке на нім цвітіння на ньому буде. Дивіться. Дивіться, стільки на ньому бутонів. Це Ну, от не знаю, трьохрічка чи чотирьохрічка. Навірно, це вже чотирьохрічки вони підуть, оці троянди. Це вони куплені. В 19-му я заложила сад. Цих троянд ще не було. Це оці ось. Он, оцим точно 4 роки. А ці посаджені уже весною на слідуючий рік, 20-го року. Ну от по 3 роки, правильно. Оце їм 3 роки. Які неугодні, я іще буду вибирати, буду відкидати звідси. Які мені неугодні, там є місто у мене, ще й туди попересаджую їх в той сад. Ну, ось оце вийшла зняти небагато, да? І той. А ось дивіться, яка моя вже та розростається. Ви бачите, я її з билинки, ви пам'ятаєте, саджала її мультифлорку оцю, эти, це, ну, хризантеми ті, що кулями ростуть. Тут їх буде море в мене в цьому році. Вон, вже ось-ось вже лопаються бутони. Ну, а тих прийдеться. І ті буду бризати, ті буду бризати, от одні буду бризати, оці великі, от тріпса треба ж буде пробризати, от нема погоди. Опять захмарило, думала сьогодні. Ні, сьогодні знову захмарило, все. Ну, ось джумілія теж на бутонах, вона довго розкривається, ну, розкриється. А он які, ось дивіться, яке рясне цвітіння на них буде. Цю не знаю троянду, зовсім не знаю. От слова зовсім забула вообще, як вона, що я сюди сажала. Просто. Ну, це ось. Он, Ангела, он вся на бутонах, просто вся. Невеликі ще бутони, ну вони ж і цвіточки в неї ж маленькі. Ну, а ця ось тільки-тільки закладує бутони. От. Ну що це за троянда, чого вона тільки закладує бутони? Я не можу поняти. Оця ось, дивіться, ось які вже бутони он. На цій он уже, он, біліють вже. А на цій ось, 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 тільки-тільки воно закладує. От чого це, я не знаю. Вроді вони стартанули всі вмісті, всі росли одинаково, но що то з ними сталося не так. А ось буде. Дивіться. Артеміс. Просто буде ошеломительно цвісти. Забив мені ось Сіндерела, повністю забили вони. Прийдеться осінню мені її. Чого я її не розсадила раніше, я не знаю, не відсадила. Все відсаджувала, а цю просто понадіялася на них, а вони ось дві забили. Це ж ось, теж ж на бутонах, на яких, дивіться, Рапсодія in Blue. Ну, і Артеміс. О, все.
Уже скоро зімкнуться, і ті взагалі ніде рости буде. А там іще он у мене і Олександра of Кент є два кущі. Якби вони всі разом стартанули, вони б всі однаково йшли. Ну, та чогось вона, не знаю, чого вона теж. Ну, от такі вони є. Ось я ялинку вам, як завжди, покажу. Та й все. Ще такого нема. Цвіті. О, дивіться, а ялинка яка. Ну, ось пішов теж. Він довго, він потім довго цвіте, він то все літо цвіте. Ну, поки він, ну він же ж наріс тільки з корня. Ось дивіться, ось дивіться, ось бутон буде лопатися, розкриється, і он бутон тільки набирається. Ну, може, я його просто, може він, я защіпувала його, я не знаю. Може, тут і защіпувала я які. Бо я ж як іду, бачу, що не буде там той, то я раз і щепну, раз і щепну, як то полю, то що там я роблю, ну я завжди, ну, наблюдаю всегда ж за ними. Це ось буде наша королева, примадонна. Тон ферст леді теж от буде. Ось, ну ось, ну ще, ну я знаю, скільки там днів. Ну через недільку вони майже всі, які оці на бутонах, вон білі бутони, вон П'єр там, а на П'єру скільки тут етих, вон на оцьому прошлорічки, дивіться. Дивіться, що він тут робить теж. Вон, я його поприв'язувала кругом, бо він все поламає тоді. Все позв'язано, вон дві етих поставила ж їм. Той, ну, цвітіння, перше цвітіння буде в ньому ошеломительно. Якщо дожді не переведуть нам, звісно. Ну, а ця ось зовсім, о, ось, тільки-тільки набирає бутони. От, її, звісно, треба кормити. Тих кормити не треба, ті, хто тільки бризнуть такі, бризнуть по листу, щоб та, від шкідників і від болезней. Бо підуть і болезні, і шкідники, це ось дожді в нас такі. Так головне, у людей дождів немає. Учора до брата дзвонила на Чернігівщину. Він сам з Дніпра, ну, син там служить в нього, працює. І вони їздять, отож на літо туди їздять, на зиму приїжджають. Той. Він оце приїхав, каже, вообще землю там сажають вони, ну, городик там, який там при дворі у них. Ну, там вообще сухо, просто, каже, камні і все. Ну, а нас заливає вже. Нам уже і хватило б його це. А ось практикую в відрі ті гладіолуси. Що вийде, не знаю, потім покажу. Ну, що не кажіть, а оця проста. Бузок оцей простий, садовий. Ну, це саме красивіше, що може бути. І ще волошки.
Ну от герань ще цвіте, теж красиво вона. Оце малоуходний той сад. От облагородила його. О, дивіться, тут волошки. Ось волошки я потім повириваю, вони висіються і будуть мені на той рік знову зійдуть кое-де. Так, это, і хай вони собі. Ти ще їх і оставляю, щоб вони мені висівалися потім. О, дивіться, яка. Ну, ось. Це ось плізантрі. Ось яка буде, не знаю. Ні, ну вона там така розовенька, біленька. Ну що в цьому році буде, я ж її пересадила, це ж пересаджена. Уже якби той, хоча вон та пересаджена у мене, П'єр даже пересаджений, уже ось буде зацвітати. І притом він і хорошу ту набрав силу собі росту. Хто зна, від чого воно залежить. Ніколи не вгадаєш. Є пересадиш, воно буде сидіти і сидіти, а є воно сразу йде в рост. Ну, ось дивіться. Ну, чому це не краса? Так, вийшла на минутку і задерж. Ось скоро, скоро, скоро розкриється Чіпідейл. Теж неубивна троянда. В тому році я її з такого этого вихажувала. Просто прутик один був. Прийшли першорічки, такі страшні, я їх позагортала, позакидала. І воно розрослося к осені таким кустом великим. Ну. Ось, ага, ще. Ось Грехам Томас. Дивіться, теж буде. Ось він розкриє свої бутони. Ну. А та так заболіла так троянда, і так вона дуже багато на ній, і квіту вона накидала, і все. Ну, дивіться, яка вона, дивіться, поскільки, гляньте, стільки на ній, вон. Це шалено. Я лічила її вже стільки раз лічила. Ну, не знаю, може вона таки одійде, одумається. А ось буде цвітіння Вінчестера Кафедрал теж. Таке прямо взривне буде, його дуже багато. Я його зв'язала, вон теж постягувала, зв'язала. І ви, як той, теж зв'язуйте, бо там вітри, вони все, воно поламає по той, а так воно трошки буде. Ось і цю я зв'язала теж, вон 2 метри забрали. Всю землю у мене вони забрали. Отут три троянди забрали от усю землю. Вон далі у мене молодіж буде ще підніматися. Я не знаю, куди вони будуть підніматися. Ту вон треба теж так буду робити, мабуть, таку ж саму загороду, як ти робила вон этому. Вон, зараз покажу, яка вона вже. Вона з кожною минутою росте.
Ось дивіться. Ось дивіться, що вона робить. Ой, і ці. Гляньте, що тут є. <laughs> Ой, это, аспірин, гляньте. Ну надо ж тобі. Вже квітку викинула. Ну, а гляньте в ньому, яка ширина. Ви бачите, що тут буде? Ось цю треба підв'язати сюди. Тепер уже вона цвіла, вон, ту прибрати, зв'язати її тут. Ну, хай стоїть зв'язана. Иначе ж цей аспірин, він же ж усе заполонить, та я його хочу ото трошки так теж трошки постягувати, бо це він. Це невозможно буде. Вон, дивіться, постільки на ньому бутонів, це буде таке зрелище ошеломительне просто. Ну, даже перша квітка розквітла. Ну. Ну як не радіти такому, от просто. А ось Мері Енн. О, ось буде теж така ж сама. Таку ж ширину вон забрала, як і та. Цю я ось зв'язала бідолашку. Ось етий буде цвісти тут. Томас Бекет. Теж вон на бутонах він ну, вже розкриваються. Ну теж він буде цвісти. Я його вже зв'язала. Бо і ця тут забиває, та там забиває. Думаю, щоб і ти вже тебе зв'язала. Вже все позв'язувала. Ну, ще треба ото мені ту зв'язати. Ось зараз візьмуся. Та роса дуже сильна. Я сьогодні саджала ті іриски. Прийшли мені, то що вчора. Ну, а ця так, от, бачите, оце генетика оцієї троянди. Ну, ці он розпускають, будуть розпускатися вони. А ці ось середку он дає і все. Цвітка тут не буде. Так що можете сразу зривати, якщо є у кого такі оце. Особливо я не знаю, у мене на фальстафу. І оце кожен рік я замічаю на ньому оце таке ось. Ось таке воно цвітіння буде тут, звісно. І ті, ну, воно було б ж більше, а ось уже буде, дивіться, розпускатися. Он, о. О, дивіться, яка. О, оце чудо. Ice for you. І чого я тоді не взяла і Blue for you рядом же посадила? Ні, посадила ось рядом ту. Ну, вона теж буде, звісно, красива. Я їй же ж загороду ось зробила тут таку, то їй буде красиво. Вона дуже красива, ця троянда. Чотири сезони.
О, дивіться. О, а вона ж там під тим. Ой, яка вона красива, велика-велика квітка того перша. Ой. І аромат сразу від неї, от до неї тоді я підійшла, і сразу аромат. Оце ось посадила, ну я що то ж понасажала одну, оце другу, оце друга ось тут така. Це ті, травіата. Я не знаю, як для кого вона, яка. Для мене вона ніщо просто. Оце я вже другий рік за цією наблюдаю, за тією вже, мабуть, рока 4. Ото я її викину зразу. Це первим ділом я її вже обрізала там повністю під той почти. Викину я її оттуда, посажу туди лучше якусь флорибунду таку гарну, щоб мені було на тому. Ось уже і та розкривається, Кетіс Роуз. Ой, вона як розкриється, дивіться, стільки на ній бутонів. Це так буде красиво. Вони такі мелкі, темно-темно бурякові. І от стільки їх буде багато. В тому році, звісно, вона мені там видала небагато, це ж тільки второрічка. Он, в тому році це вона мені видала там грамочку квітів. Ось, а ці ось хости мої. Уже ж вийшла у сад, ну менше не можна тут той. Як сад можна обійти, якщо він величезний? Ось, а це ось. Чудо оце, із чудес. Герань оця, дивіться, цвіте вже майже всі квіточки ж цвітуть. І пчолки літають, хоча й хмарно, і дощик капає, і вони все рівно літають. О, тружениці які. І там ще не тільки пчолки, а вон ще як щось є таке, то маленьке щось, непонятне що. А, то, наверно, не знаю, що воно. А, то ж эти вон, фу, то їхні тичинки ті. Маю такі красиві. Я думала, тут щось сидить ще, воно ж сліпий. А ось оця ось, дивіться. Ну, яка красуня буде, як вона вся тут зацвіте. Теж її стягнула, зв'язала. Иначе все тут теж забрала, всю територію. Ну, її треба посадити би кудись на щось. Ну, вже раз, це, не буду вже на той рік, як доживемо, звісно, будемо робити опори. Зараз уже не будемо, вже все. Тільки треба робити зимою, ставити зимою все, чи к весні, отам як тільки починається, щоб воно не ламалося, ніде не той. А так ми ту троянду і так вона бідна, ті еле одійшла. А ось хоста яка, дивіться. Уже метр узяла. О, розсажена.
А маргариточки. Вон які вони. Ой, які гарнюсінькі. Ну. І ось тут П'єр, от он, у мене чотири ж П'єра. Ось П'єр теж розкриває вже бутони. Це другорічка. Он, дивіться, весь на бутонах він. Я не знаю, я гляну у розоводів. Один, два, там, три. Етім, ну, ти, ну як може воно таке бути? І що вони роблять? Я не знаю, що вони роблять. Що в них такі вони. Ну не може воно уже второрічка, третя річка так цвісти. Якщо все йому правильно зробити, у нього буде ошеломительне цвітіння. Ось першорічка буде цвісти. Дивіться, стільки на ній вже он вона собі накидала. Хай вони маленькі ще, ну вона процвіте. І вон червона вже ця моя красуня теж. Он, і вон уже великий бутон такий он буде вже ось розпускатися. Та вона як почне розпускатися, вона тоді враз. Ну, їй сонце треба. Он і тут ще покажу вам на останок. І завершу свою прогулянку. Спасибі, хто прогулявся зі мною, хто буває на моєму каналі. Буде дуже цікаво. Все починає, от неділька ще, і все буде в цвіту, просто в рясному цвіту. До побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна!